Я хочу вас привітати у школі програмування. Давайте ми з вами почнемо роботу. Повертаємося до підготовчої роботи та налаштувань. Що таке web-сторінка і мова HTML? Це ви самі передивитеся ось це відео. А далі після цього відео є "Зробіть завдання". Ось воно, завдання. І читаємо це завдання. На робочому столі свого комп'ютера створіть папку з назвою "Школа програмування". От давайте ми зробимо це завдання. Щоб побачити робочий стіл, мені треба згорнути вікно браузера. Для того я нажимаю цю кнопочку. Оце в мене робочий стіл комп'ютера. Щоб на робочому столі створити папку, я на вільному місці робочого столу нажимаю праву кнопку мишки і вибираю кнопочку "Створити", команду "Створити" і вибираю "Папка". Тут комп'ютер мені пропонує "Нова папка". Я нажимаю клавішу Backspace, така стрілочка вліво, і пишу "Школа програмування". Enter. Таким чином, я папку "Школа програмування" вже створив. Читаємо, повертаємося до наших завдань. Тобто от у нас папка "Школа програмування", а от у нас браузер на панелі задач. Клікаємо мишкою сюди і читаємо далі. У папці "Школа програмування" створіть папку "Роботи учнів". Значить, заходимо в папку "Школа програмування" і таким самим способом, отут вміст папки школи програмування, нажимаємо праву кнопочку мишки "Створити папку" і називаємо "Роботи учнів". Enter. Папка "Роботи учнів" створена. Повертаємося до завдання. Перевірте, чи на вашому комп'ютері є браузер Google Chrome. Давайте ми перевіримо, чи є на моєму комп'ютері браузер Google Chrome. Що для цього я повинен зробити? Отут в мене є кнопочка "Пуск", та пише "Запустити", якщо я на нього. Нажимаємо кнопочку мишки, вибираємо цей ПК. І далі ми, комп'ютер в нас в правому вікні, ось тут. Або я можу розширити це ще вікно. От дивіться, я мишкою стаю на край вікна, отак іду. Є такі дві стрілочки вліво-вправо. Нажимаю мишку і тяну вправо. Так? От таким чином я можу це вікно збільшити. Зверніть увагу, в мене написано, які диски в мене є на моєму комп'ютері. І головний з цих дисків — це є диск C. Перший диск, який ви побачите. От відкриваю його. На диску C в мене є файл, обов'язково має бути Windows, якщо я працюю в системі Windows, і файли програм. Відкриваю файли програм. Далі я уважно передивляюся файли програм. І ось тут, там, де файли програм, в мене є папка Google. Відкриваю її. Далі в мене є Chrome. Відкриваю її. Application. Відкриваю її. І от дивіться, оця Chrome Пише застосунок або по-російськи приложення. Оце і є наш встановлений Google Chrome. Значить, ще раз хочу сказати, отут прописаний шлях до оцього файлу. Цей ПК, зайшли на диск C, вибрали файли програм, це папку, знайшли папку Google, папку Chrome, там є Application. І тут є в нас застосунок, який називається Chrome. Якщо у вас папки Chrome немає, то значить у вас Google Chrome нема встановлено на комп'ютері. Оце завдання, чи ми перевірили, чи є встановлений Google Chrome, чи нема встановленого Google Chrome, ми з вами вирішили. Закриваємо це і читаємо далі. Встановлення браузера Google Chrome. Якщо браузер Google Chrome відсутній, то встановіть його. Яким чином встановити браузер Google Chrome? Дякую вам за увагу. І далі завдання ми продовжимо у іншому відео. До зв'язку.